Стартап-ідея вже перетворила на зомбі твій мозок, виявивши дірку всередині, та незрозуміло, чи вона комусь потрібна? Давай перевіряти разом. Привіт, мене звати Саша Ремінний, я IT-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Фундаментальною книгою про валідацію гіпотез та стартапів є «Запитай маму» від Роба Фіцпатріка. Підсумувати можна і простою фразою, якраз маму з приводу своєї бізнес-ідеї питати не варто. Більше того, не варто питати і друзів, і знайомих, якщо вони не є з твоєї цільової аудиторії. Бажаючи не образити тебе, вони можуть сказати тобі неправду, що твоя ідея їм подобається або не подобається. Насправді в Україні є ще й зворотня проблема з валідацією. Тих, хто може закопати вашу мотивацію, робити щось реально класне, є забагато, і вам просто може банально прилетіти по голові з фразою «не висовуйся, ти що самий умний?» Та твоя ідея фігня, таке нікому не потрібно. Та що ж тоді робити і принаймні де почати? Тут, як завжди, з цільової аудиторії та з її проблем. І що важливо, потрібно в першу чергу слухати про задачі, які потрібно виконувати представнику твоєї цільової аудиторії, а не розповідати про свою ідею. Ви вже, напевно, переглянули наше попереднє відео про пошук ідей, чи не так? Якщо ні, то ось, прошу дуже, посилання ось тут. Зараз я розумію, на якому роздоріжжі ви можете знаходитись. Ось прекрасний шлях воїна, усіяний веселими пригодами та цікавими квестами. Тут потрібно просто запригнути на коня і скакати вперед, розробляючи рішення до проблеми. Тут тобі і вибір бази даних, і мови програмування, і платформи реалізації, пальчики оближеш. А ось інший шлях. Тут все набагато складніше. Ідеш незрозуміло куди, а попереду лише незрозумілі примари, ба більше, з тими примарами ще й спілкуватись треба, запитуючи їх поради. Нещодавно ми з дружиною раз в ніколи вибрались в кіно, залишивши однорічну додзю з нянею. Фільм називався «Як вони біжать». Головний герой, пристаркуватий інспектор, часто повторював новачку констеблю «Не поспішай з висновками». Фільм був досить кумедний та іронічний, але та фраза гарно ілюструє помилку початківців, якщо не у всіх, то принаймні у багатьох галузях. Відразу перехід до розробки продукту для вирішень чиєїсь проблеми без достатнього аналізу – це і є те поспішання з висновками. Тому крок номер 0. Питання застереження для вас. Всі женуться за відповідністю продукту та ринку, щоб знайти ідею та рішення, яке буде потрібне користувачам. Однак є ще декілька моментів, які варто вам відфільтрувати на самому початку. Це відповідність між засновником та ринком, а ще між засновником та продуктом. Трикутник відповідностей продукту, ринку та засновників, а також перевірочні питання, які вам варто буде задати на етапі вибору ідеї перед валідацією, я обговорюю в ось цьому відео.
Далі переходимо до самої валідації. Етап номер 1 – починаємо з дослідження. Я сподіваюся, тобі подобається навчальний стартап-ролик, який ти зараз переглядаєш. Мені, як автору молодого YouTube-каналу, дуже важливо зрозуміти, що те, що я зараз роблю, записуючи ці всі відео, дійсно тобі потрібне. Тож не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити коментар, якщо тобі подобається. Якщо не подобається, теж напиши нам в коментарях. Дай нам зворотній відгук, щоб я чіткіше розумів, які відео готувати в майбутньому. Звідки ми отримали ідею? Це наш особистий біль? Чи ми почули про той біль від когось з друзів чи родичів? Незалежно звідки саме, наш наступний інструмент – це інтернет-пошук. Часто люди, які стикаються повсякдень на своєму робочому місці з проблемою, просто не задумуються, що її вже вирішено. Пробуємо різні формулювання опису ідеї українською та англійською мовою. Наприклад, ваш знайомий чи друг каже, що на складі інтернет-магазину, де працює він або хтось з його близьких, часто плутаються або губляться посилки. Ну що ж, вводимо в пошук, як не губити посилки на складі. Тут більше користувачів. Спробуємо поміняти текст на облік посилок на складі. О, маємо програмне вирішення. Що ж, добрий початок, який свідчить, що рішення для обліку вже є. А чи час хнюпити носа? Абсолютно ні. Треба краще дослідити, чому на конкретному підприємстві ще існуючі рішення не впроваджені. Вони задорогі, вони занадто трудомісткі, вони незручні або ж, можливо, вирішують забагато проблем. До речі, остання причина часто є ключовою для всіх інших причин. Рішення, яке вирішує забагато проблем, стає занадто дорогим, заскладним і трудомістким в впровадженні та обслуговуванні. То чи є тоді можливість зайти на ринок, в якому є існуючі рішення? Давайте продовжимо наше дослідження. По-перше, є певні анекдотичні дані. Анекдотичні вони не тому, що є смішними, а тому, що передаються як історії серед людей у вигляді чуток та відлунь. То що ми бачимо у світі? Електронна комерція, яка є, напевно, клієнтом номер один для складської логістики, постійно зростає. Тож варто перевірити це за пошуком в інтернеті. Набираємо Fulfillment Logistics Market Size. Бум! Бачимо відразу відповідь. Розмір більше 80 мільйонів доларів зросте в 2,5 рази протягом декількох років. Ось наша валідація. Якщо розмір пирога ринку постійно збільшується, це означає, що і ваше рішення має шанс отримати суттєву порцію. Звичайно, вам при виборі ідеї я пропоную заглянути далі, ніж перше посилання.
А як же виглядає ринок, який не зростає або навпаки сповільнюється або зафіксований в рості? Це ринок, для якого приріст нових користувачів дуже повільний або негативний. Наведу приклад також з логістичного простору. Якщо ви отримували цінну посилку з-за кордону, то, напевно, вам доводилось користуватись послугами митних брокерів, які допомагають оформити всю бюрократичну лабуду навколо вашої пересилки. Так от, виявляється, в Україні всі вони користуються досить застарілими програмними продуктами для їх оформлення. Всі страждають від низького рівня користувацького інтерфейсу, але чому ж ніхто не зробить нічого кращого? Тому що ринок досить закритий. Існуюча кількість митних брокерів справляється з їх задачами, хоч і нарікає на теперішнє положення справ. Більше того, лише новатори захочуть швидко перейти до іншого рішення, а це менше 15% потенційних користувачів. А от за наступні 35% ринку вам вже потрібно буде сильно помахати шашками з вже існуючими гравцями. До речі, хто такі новатори, а також відео про різні типажі ваших клієнтів, ви маєте змогу переглянути тут. Етап номер 2. Опитування. Ну що ж, якщо ми маємо приблизне розуміння про розмір ринку, то тепер можемо заглибитись в саму проблематику. Є два методи опитування – кількісний та якісний. Якісний – це особиста розмова, яка не має рамок та має на меті задавати відкриті питання типу «опишіть ваш день, які задачі вам подобаються та які задачі ви ненавидите», а також наскільки їх легко делегувати та, що головне, якби хтось робив це замість вас, чи готові були би ви за це заплатити? Так, я розумію, навіть затятим екстравертам робити особисте опитування вживу чи по телефону дуже важко. Однак саме такий спосіб дослідження дає найкращий результат. Наша задача – максимально емпатійно спробувати глянути на робочий день потенційного клієнта його очима. Де там найбільше рутини? Де там найбільше болю? Чи є там задачі, які зараз виконуються за допомогою Excel чи блокноту? Чи болюче це для клієнта? Це ті речі, на які нам варто звертати увагу. Тож, якщо ви маєте змогу доторкнутись ближче до ідеї про складську логістику, посидьте з потенційним клієнтом на каві, розпитайте його. Якщо відчуєте щось вартісне, сходіть на його робоче місце, поговоріть з менеджером вашого потенційного клієнта, перевірте, чи і для нього ті задачі будуть важливі. Ви, як павук, маєте зіткати свою мережу серед потенційних клієнтів, розпитуючи про їх болі. Коли ж зупинитись? Коли ви почнете чути достатньо одноманітні відповіді. Зазвичай це стається вже після п'ятого інтерв'ю. З іншого боку, можна зробити опитування через онлайн-інструменти, як то Google Forms. І якщо ви початківець, ви відразу захочете пропустити якісний етап дослідження і застрибнути на кількісний. Бо наскільки простіше надіслати комусь посилання, ніж опитати особисто. Моя думка, вихлоп від такого мав би бути значно менш якісний. Адже добре не розуміючи проблематики зсередини, вам буде навіть важко сформулювати правильні питання, а тим більше оцінити правдивість відповідей.
Набагато краще буде провести декілька якісних інтерв'ю, сформулювати свої гіпотези з приводу задач, які би ви хотіли вирішити, і вже перевіряли свої гіпотези, розсилаючи опитувальник більшій кількості своїх потенційних клієнтів. Знову таки, клієнтів нема сенсу запитувати про біль людей не з вашої цільової аудиторії. І етап номер 3 – передзамовлення. Ну що ж, це найбрутальніший етап з цього процесу. Якщо ви ідентифікували ідею, перевірили розмір ринку, розумієте, що можете самі це реалізувати, спробуйте отримати передоплату за впровадження продукту. Нехай ця сума буде символічна, наприклад, 1000 гривень, але вона буде показувати, що клієнт серйозно налаштований і сильно страждає від свого болю. Більше того, ви можете домовитись повернути 2000 гривень, якщо не встигнете реалізувати своє рішення за певний час. Для клієнта нема ризику, для вас додаткова мотивація. Ну і останній етап, який би я навіть підв'язав як підетап до попереднього замовлення. Це прототип або мінімальний життєздатний продукт. Щось таке, що продемонструє клієнту, що ви не голослівні і готові йти до кінця. Окей, згоден. Попросити кошти наперед буде важко. Та чи можна якось отримати попередню згоду, хоча б спробувати безкоштовно впровадити ваш продукт? Якщо клієнт буде достатньо серйозний, з ним можна підписати договір про наміри, або ж англійською мовою Letter of Intent, LOI. Такий договір нікого, ні до чого не зобов'язує, але в діловому світі він схожий на чесне слово «зуб даю». Так що все одно корисна штука. Тож давайте швиденько ще раз повторимо, які етапи ви маєте пройти для валідації ідеї. Для себе треба відповісти на наступні питання. Перше, чи подобається мені ринок? Чи під силу мені вирішити проблему? Чи є в мене розуміння, як я зможу доступитися до потенційних клієнтів цього ринку? Якщо з цим у вас все окей, тоді наступні. Перше, дослідіть, яка динаміка ринку. Якщо кількість гравців або ж клієнтів скінченна, вирогідно, це не буде дуже цікава гра для вас. Проведіть опитування, якісні важливіші за кількісні. І доведіть клієнта до передзамовлення або домовтесь про безкоштовне впровадження вашого прототипу.